Моє університетське життя не було малиною. Багаточисельні спроби МОЗ прихлопнути вищу класичну університетську освіту накривали факультет, університет хвилями. І цьому всьому треба було давати жорсткий бій. Йшла війна на виснаження, в якій МОЗ в кінцевому результаті програла. Одна з вирішальних комісій з першим випуском, коли треба було підтвердити акредитацію. Голова комісії, перший проректор Івано-Франківського медичного інституту, завідувач з однієї з кафедр терапії Любомир Володимирович Глушко. З'являється з комісією в університеті до ректора, що розпочинають роботу, і зникли. Заховалися на одній з кафедр терапії Харківського медичного інституту, що на Феєрбаха. Завідувач там нині такий же, як і я, учень Малої. Комісія працює десь, в університеті її немає, лише провела оцінювання випускників з контрольними завданнями. На факультеті раптово з'являється сам Любомир Володимирович. Я йому кави, він ні. Я йому чаю, він ні. Хоча б без цукру, він все рівно ні. Пропоную підвести до університету. Сідає праворуч, кладу руку на його стегно, щоб викликати довіру, і запитую, навіщо так? Ви ж нічого про факультет так не знаєте. Напишете брехню, і ми її розіб'ємо. Він мені з надривом зірвався, що весь час під телефонним контролем міністра Сердюка, і що мені цього не зрозуміти. Я зрозумів, як у нас кажуть, пан у пана. Висновок комісії – все незадовільно. Контрольні завдання випускників на двійку. Комісія ж не знала, що, не маючи ресурсу, я ці завдання готував особисто разом з цими ж випускниками, і знали вони їх тому на відмінно. Мені повезло, що завдання ці були завірені експертною групою МОЗ, і комісія не могла підсунути свої. А як по-іншому, якщо ця група на базі мого рідного Донецького медичного інституту? Все, як бачите, складається в пазл не випадковості, але закономірності. Комісія має доповісти результати на вченій раді університету, щоб все було зненацька, з'явилися точно хвилина в хвилину відкриття ради.
Ознайомитися з висновками до засідання не дали. Думали, візьмуть зненацька. Я розбив ці висновки. Декани, проректор і ректор, батьки випускників, які з переживанням прийшли на раду, також сказали своє жорстке «ні» цій псевдокомісії. Була, правда, серед них добропорядна людина Іван Петрович Катеринчук, завкафедри, професор терапії Полтавської на той час медичної академії. Він і комісії заявив, і МОЗ чиновникам з запереченням, а хто вам сказав, що у нас, тобто в системі МОЗ, краще. Висновки комісії йдуть на фахову раду, яка, звичайно, від МОЗ на базі Київського медичного на той час інституту. Голова її професор Широбоков, завкафедри мікробіології, такий, як і Сердюк, Глушко, Циганенка, перелік можна продовжувати. Я не сам, але з нашим проректором по науці Іллею Івановичем Залюбовським, який в університеті опікав мене як батька. Порядок має бути таким. Доповідь комісії, мої відповіді, запитання, відповіді на запитання, рішення. Але ж фахова була настільки переляканою, що знаєте, що зробила? Вона поставила першим мій виступ, щоб не було змоги апелювати до висновків комісії. Висновок фахової зрозумілий. Мій протест, що випускники не могли написати контрольні на двійки, а реально написали на п'ятірки, і що вимагає відправити контрольні на зовнішнє оцінювання, знаєте, чим закінчився? Фахова рада загубила ці контрольні наших випускників. Резюме. Ми отримали акредитацію на рік, і в наступному році треба її знову проходити. Для вас, друзі, і для пана Глушка, таких як він, хочу декілька слів про іншу комісію. Голова комісії – ректор Запорізького медичного на той час інституту, академік Анатолій Дмитрович Візер. Він також під телефонним правом міністра МОЗ Сердюка. Він, як і я, учень Малої, а ще і офіційний опонент на захисті моєї докторської. Тож добре знали один одного. Я до готелю, забираю його везти в університет. Від'їжджаємо. Він зупиняє авто. Зупиняю. Так що, будемо закривати?
Я йому, а що, вийде? Він мені, заводь. В комісіях у мене завжди були вуха, тож відслідковував кожен їх крок. В одній комісії мене тримав у справах, наприклад, завкафедри Харківського медичного інституту професор Хворостинка. До речі, ми з ним вдвох з нашими співробітниками маємо спільну гарну книжку «Терапевтична гастроентерологія». Акредитація на рік. Попереду бій з акредитацією знову. Як пробити МОЗ? Ще підтвердження, що живемо в світі закономірностей, але не випадковостей. Міністром МОЗ стає Раїса Василівна Богатирьова. Закінчила Харківський медичний інститут, але працювала в Донецькій області. Тож я до друзів з рідного медичного Донецького інституту. Допоможіть на прийом до Богатирьової. Я на прийомі прошу допомогти чесно акредитуватися. Вона відповідь: хочете акредитуватися, то йдіть в МОЗ до мене радником і акредитовуйте. Діватися нікуди. Відпрацював цілих 9 місяців і акредитувалися. Там було багато всіляких цікавих речей. Кульмінація така. ДАК університету. Щоб акредитували, дайте договір про співробітництво університету з МОЗом. На вирішення питання 2 години перерви в роботі ДАК я встиг і договір написати, і у Богатирьової затвердити. Ми отримали бажану акредитацію на 10 років. Це було для мене гарне відрядження, бо до того ж вивчив МОЗ зсередини. Що це було за утворення, що я робив для змін його правил життя, працюючи радником, можете прочитати в ось цих моїх фантазіях на тему радника. Тонкощі всього, що розповів, можете знайти в цій моїй книжці «Прокажений хто» або «Важкий шлях подолання конфлікту інтересів». Наступний відеосюжет присвячу деканам, усім на сьогодні чотирьом, починаючи з себе особисто. Розповім також, чому пішов з деканів і чим займався далі, та коли і чому пішов з університету. Ще раз дякую за увагу. Наснаги, шануймося!